Тоді я зрозуміла, що це у пацієнтки гігантоклітинний артеріїт або хвороба Хортона. Це системний васкуліт. І здається, що він досить рідкий, але насправді це досить підступна патологія. І зауважу, що такий пацієнт може прийти до стоматолога з болями в зубі або в щелепі, до невролога з головними болями, які не знімаються жодними аналгетиками, і пацієнту буде виставлятися багато років діагноз мігрені. І лише коли пацієнт звернеться до офтальмолога з падінням зору, і офтальмолог, який обізнаний в цій патології, він скерує пацієнта до ревматолога. Але може бути занадто пізно, бо пацієнт втратить зір. Повернемось до нашої пацієнтки. Ми їй призначили глюкокортикоїди і цитостатики, і пацієнтка прийшла до мене на контрольний огляд через два місяці. Пацієнтку було не впізнати. Вона повернула свою вагу. Вона була щаслива, вона була активна, і вона сказала: Наталя Валеріївна, ви не уявляєте, я повернулась із пекла. Я немов птаха Фенікс, я сяю зараз. І я можу продовжувати своє активне, класне життя. Я можу допомагати онукам, я можу допомогти своїм дітям. Я маю улюблену роботу, хобі. І все завдяки вчасному встановленню правильного діагнозу. Отже, друзі, історія цієї пацієнтки про те, що треба пам'ятати про таку хворобу, як гігантоклітинний артеріїт або хвороба Хортона. Що це патологія, до яка, пацієнт з якою може прийти до фахівця будь-якої спеціалізації. І у цих спеціалістів повинна бути настороженість саме до цього виду системного васкуліту. Адже якщо б ця пацієнтка вчасно не звернулася до офтальмолога, а, вон, а потім до ревматолога, вона б нарешті втратила свій зір і залишилась назавжди сліпою. Тож, якщо у вас з'являються якісь незрозумілі симптоми, якісь незрозумілі болі, якщо у вас втрачається несподівано слух або погіршується зір, будь ласка, не зволікайте, а звертайтесь до спеціалістів. І пам'ятайте про такий системний васкуліт, як гігантоклітинний артеріїт. Друзі, бережіть себе і будьте здорові!